Привіт, мої янголи! І знову корисна порада від мене. І сьогодні вона звучить так. Любіть себе такими, як ви є. Любіть себе різними, проявляйтеся, насолоджуйтеся цим життям, шукайте в собі завжди позитив і навколо позитив, який оточує наш. Тому що якщо ми висловлюємо хоча б будь-яке незадоволення собою, ми говоримо Богові, що він зробив щось не так, що він десь допустив якусь помилку, коли створював нас. Не робіть такого. Любіть себе. Любіть і пам'ятайте, що на кожного з нас Бог має свій план. Тільки дозвольте йому його реалізувати. І якраз реалізація починається, власне, з прийняття себе, з любові себе. Люблю вас! І ви любіть себе, бо ви неймовірні.